Мої вітання. Ексклюзивні кадри. Такого ще я вам не показував раніше та й такого не робив. Можна вважати. Капуста. Джетадорка. Вже вона тут живе досить довгенько. Зараз сюди ще переїде кріп і редиска. Переїхала сюди ще редиска. Ось така вона. Ще день, два-три, таке і пересаджу ось туди. І переїхав кріп. Сьогодні на календарі тридцять перше січня. Воно тут буде жити, я його не буду забирати, ні капусту, ні кріп. І опалюватися тут не буде, оскільки тут, крім цих касет, взагалі нічого більше не росте. Так як ця капуста і все інше буде тут жити, воно буде більш пристосовано для морозу. І його можна де висадити у відкритий ґрунт, ну, під дуги, звичайно, в дуже холодну пору. Швидко воно тут не росте, так якби воно росло десь в будинку чи в теплій теплиці. Але розвиток все одно є. Накриється воно зараз агроволокном зверху, ось тут, і так і воно буде жити. Ось такий зроблений балаганчик. Якщо воно замерзне, то я зніму ролик і так і скажу вам, воно замерзло. Але я думаю, що все буде хорошо. І ще одна імпровізована тепличка з картоплею. Тепличка в теплиці. Виросте воно, не виросте, замерзне. Насправді це вже не так важливо. Це для того, щоб подивитися, що буде. Адже клімат змінюється. І якщо ця тема пройде на цей рік, то на наступний рік можна буде вже думати щось, щоб заробити на цьому гроші.